Таки доброго ранку вам, любі діти, шановні батьки! Ми знову починаємо наш ранок з таким веселим та бойовим духом. Отже, ми починаємо нашу фізкультуру прямо зараз. Ви готові? Я теж.
Усі готові?
Поїхали!
Усі готові!
Усі готові?
Усі готові!
Пальці вперед!
Пальці вперед!
Чуча! Усі готові?
Усі готові!
Пальці вперед!
Пальці вперед!
Лікті зігнули!
Лікті зігнули!
Чуча! Усі готові?
Усі готові!
Пальці вперед!
Пальці вперед!
Лікті зігнули!
Лікті зігнули!
Спину прогнули!
Спину прогнули!
Чуча! Усі готові?
Усі готові!
Усі готові?
Усі готові!
Пальці вперед!
Пальці вперед!
Лікті зігнули!
Лікті зігнули!
Спину прогнули!
Спину прогнули!
Плечі розправили!
Плечі розправили!
Чуча! Усі готові?
Усі готові!
Пальці вперед!
Пальці вперед!
Лікті зігнули!
Лікті зігнули!
Спину прогнули!
Спину прогнули!
Плечі розправили!
Плечі розправили!
Ноги розставили!
Ноги розставили!
Чуча! Усі готові?
Усі готові!
Пальці вперед!
Пальці вперед!
Лікті зігнули!
Лікті зігнули!
Спину прогнули!
Спину прогнули!
Плечі розправили!
Плечі розправили!
Ноги розставили!
Ноги розставили!
Голову закинули!
Голову закинули! Чуча!
Усі готові?
Усі готові!
Пальці вперед!
Пальці вперед!
Лікті зігнули!
Лікті зігнули!
Спину прогнули!
Спину прогнули!
Плечі розправили!
Плечі розправили!
Ноги розставили!
Ноги розставили!
Голову закинули!
Голову закинули!
Очі Заплющили!
Очі заплющили!
Чуча!
Неймовірно, ви так весело це все робили, що мені захотілося теж трошки позайматися фізкультурою. Ось так от. Діти, не забувайте про те, що на любому стадіоні ви можете прийти і позайматися на тренажерах, бо це дуже-дуже корисно. А ми з вами продовжуємо подорож фізкультурою. Вам сподобалось? Тоді вперед!
Де є баланс, там є любов, відшукаю і відновлю знов. Дивний міраж, стереозов, запишу його. Місячний сюр, сонячний блюз, перешкод я більше не боюсь. Вічний союз, священний союз, пусть забирає знов. Марево міраж, моменти вояж, за часом лине час, запам'ятає. Марево міраж, моменти вояж, життя кілометраж, і ми шукаєм. Подзвони мені, дзвони, зорепада лови, відчуття глибини, але я дивини. Подзвони мені, дзвони, хто диктує формули, то така селяві, все одно збережи, а подзвони мені, дзвони, відчуття глибини, але я дивини. Подзвони мені, дзвони, то така селяві, все одно збережи. Марево міраж, моменти вояж, за часом лине час, запам'ятає. Марево міраж, моменти вояж, життя кілометраж, і ми шукаєм. Марево міраж, моменти вояж, за часом лине час, запам'ятає.
Марево міраж, моменти вояж, життя кілометраж, і ми шукаємо. Подзвони мені, дзвони, зорепада лови, відчуття глибини, алея дивини. Подзвони мені, дзвони, хто диктує формули, то така селяві, все одно збережи амор.
Оп-оп-оп. Це бігова дорога на стадіоні. І біг це завжди був такий ух, рух, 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 рух і ще раз рух. Тому давайте з вами зараз перевіримо, як ви вмієте грати разом з бігом. А правила прості. Якщо тихенька музика, то ви легенько, легенько біжите. А якщо швидко, у-у-у-у-у-у-у, швидко, швидко. Ну що, готові? Тоді давай перевіримо ваші швидкісні рухи. Поїхали! Вірніше.
Станемо докола, з друзями навколо, бо земля людна, ніби м'ячик кругла, все виняткове, тут та загадкове, отже не буде нам ніколи нудно. Станемо докола, з друзями навколо, в цілому світі веселяться діти, настрій пречудовий, з того дня відколи почали радіти ми кожної миті. Станемо докола, з друзями навколо, разом на планеті, як по естафеті, бо ми всі знайомі, тут не випадково, отже у планети немає секретів. Станемо докола, з друзями навколо, бо земля людна, ніби м'ячик кругла, все виняткове, тут та загадкове, отже не буде нам ніколи нудно.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Упіймав я рибку так. Шість, сім, вісім, дев'ять і Десять випустив її.
На що випустив малий?
Ну ось і все. Закінчилася наша таки весела фізкультура. Наступний тиждень наш козацький. Тому, діти, одягайте шаровари, свою гарну вишиванку, і ми будемо з вами під веселі патріотичні пісні займатися козацькою фізкультурою. Тож до наступного тижня! Пока!